Всім привіт! Вітаю всіх з Новим роком! Вашій увазі пропоную результати третього туру Кубку Африканських націй сезону двадцять двадцять п'ять. Це матчі без права на помилку. Саме тут фаворити підтверджують свій статус, а аутсайдери прощаються з турніром. Драми, червоні картки, максимальна концентрація і останні квитки до плей-офф. Підсумки всіх матчів цього туру. Чітко по групах від A до F. В групі A Замбія грала з Марокко. Марокканці безжально розібралися зі своїм суперником. Швидкий гол зламав гру, після чого господарі турніру діяли впевнено холоднокровно. Переконливий виступ фаворита. Марокканці, в свою чергу, двадцять матчів підряд не програють. Коморські острови грали з Малі. Малі контролювали хід гри, але не змогли реалізувати жоден зі своїх моментів. Комори закрилися максимально компактно і отримали потрібний їм результат. Нульова нічия, остаточний виліт для господарів. А ось підсумкова турнірна таблиця. Бачимо перше місце тут займають марокканці, на друге місце вийшло Малі. Чи змогли Коморові острови, які зайняли третє місце, кваліфікуватися далі, ми побачимо у підсумковій таблиці, де всі кращі треті команди. А ми перейдемо до групи Б. Ангола грала з Єгиптом. Тактична шахова партія без ризику. Єгипет грав на результат і досягнув свого, не дозволивши Анголі розкритися. Нульова нічия зафіксована між цими командами. Зімбабве грала з ПАР. Один з найяскравіших матчів туру. Усього групового етапу навіть. ПАР вирвав перемогу в перестрілці, проявивши характер у вирішальних хвилинах. Зімбабве боролось до кінця, але цього виявилось замало. два три на табло. Підсумкова турнірна таблиця в цій групі. Єгипет без програшу йде на першому місці, ПАР зайняло друге місце. Чи змогла Ангола кваліфікуватися як одна з кращих третіх команд, дізнаємось в підсумковій таблиці, де зібрано всі кращі треті команди. Зімбабве вилітає з цього турніру. Перейдемо до групи Сі. Уганда тут грала з Нігерією. Нігерійці підтвердили клас. Навіть попри вилучення у складі суперника, Уганда чинила опір, але швидкість і майстерність суперників стали вирішальними. Нігерія впевнено виходить з групи. Танзанія грала з Тунісом. Рівний матч із великою напругою. Танзанія відкрила рахунок, але Туніс швидко відповів. Нічия означає прощавання Танзанії з турніром. Танзанія десять матчів підряд не програє. В цій групі така підсумкова таблиця. Нігерія сто відсотків показником займає перше місце. Туніс, набравши всього чотири очка, йде на другому місці. Чи змогла Уганда кваліфікуватися далі? Ми дізнаємось в підсумковій таблиці. Танзанія вилітає.
А ми перейдемо до групи D. Бенін грав з Сенегалом. Фаворит цього розіграшу КАФ увімкнув максимальні оберти. Сенегал спокійно вирішив долю матчу, навіть попри червону картку. Команда вийшла з групи без проблем, Сенегал п'ять матчів підряд не програє. А Ботсвана грала з Д Р Конго. Конгозійці не залишили шансів супернику. Повна домінація, контроль темпу і три забиті м'ячі без відповіді. Переконлива заявка на серйозні амбіції в плей-офф. Ботсвана, в свою чергу, десять матчів підряд не перемагає. Турнірна таблиця в цій групі виглядає ось так. Сенегал з першого місця кваліфікація, Д Р Конго з другого. Чи зміг Бенін пройти як краща третя команда, дізнаємось в підсумковій таблиці, а Ботсвана, не забивши жодного голу, відповідно не набравши жодного пункту, вилітає з розіграшу. Перейдемо до групи І. Екваторіальна Гвінея грала з Алжиром. Алжирці завершили гру максимально впевнено. Швидкий темп, агресивний пресинг і клас у завершальних атаках. Третя поспіль перемога на турнірі для алжирців. Ідеальний груповий етап для команди. А Судан грав з Буркіно-Фасо. Буркіно-Фасо діяло прагматично та ефективно. Два голи вирішили все ще до фінального свистка. Судан так і не знайшов аргументів у відповідь на два голи свого суперника. Турнірна таблиця тут виглядає наступним чином. Алжир зайняв перше місце, Буркіно-Фасо йде на другому місці. Бачимо, що Екваторіальна Гвінея вилітає з розіграшу, не набравши жодного пункту, але чи зміг Судан з цієї групи кваліфікуватися в плей-офф, ми дізнаємось в підсумковій таблиці. І остання таблиця групи F. Габон грав з Кот-д'Івуаром. Матч з драматичною розв'язкою. Кот-д'Івуар вирвав перемогу наприкінці, показавши характер і глибину складу. Габон залишив турнір із високо піднятою головою. А Мозамбік грав з Камеруном. Камерунці дотиснули суперника в ключових моментах. Мозамбік боровся до кінця, але досвід неприборканих левів дав результат. Камерун здобув вирішальні очки в цій групі один два на табло. Турнірна таблиця тут виглядає наступним чином. Кот-д'Івуар йде на першому місці, Камерун відповідно другий. Габон, не набравши жодного пункту, вилітає, хоча команда досить пристойно грала, програла тільки з різницею в один м'яч своїм суперникам. А чи зміг Мозамбік кваліфікуватися з цієї групи? Далі ми дізнаємось в підсумковій таблиці.
І ось кращі треті команди своїх груп. Бачимо, що з однією перемогою Мозамбік, Бенін та Судан кваліфікувались далі. Танзанія, Танзанія увірвала останній квиток на кваліфікацію, підскочивши на четверте місце в цій групі, набравши всього два пункти. А ви пишіть, чи справедливо, що команда, яка не перемагала протягом групового етапу, проходить до плей-офф такого турніру континенту. А ми перейдемо до статистики. Кращими бомбардирами є двоє гравців – Марес з Алжира та Діас з Марокко, забивши три голи. А кращими асистентами є відразу десять гравців, які дали дві результативні передачі. Пропоную вашій увазі сітку плей-офф. третього січня Малі грає з Тунісом, а Сенегал зіграє з Суданом. четвертого січня Південно-Африканська Республіка зіграє з Камеруном, Марокко зіграє з Танзанією. п'ятого січня Єгипет зіграє з Беніном, а шостого січня Кот-д'Івуар зіграє з Буркіно-Фасо. І праворуч Алжир п'ятого січня зіграє з Д Р Конго, один з центральних матчів туру, а Кот-д'Івуар зіграє з Буркіно-Фасо. Груповий етап завершено, помилок більше тут не буде. Далі лише матчі на виліт, де один момент може коштувати всього турніру. Фаворити пройшли перевірку стабільності, а темні конячки вже готові зруйнувати прогнози. Сенегал і Алжир пройшли свої групи без проблем і виглядають найбільш збалансовано. Марокко та Нігерія набрали хід у вирішальних турах і виходять у плей-офф на піку своєї форми. Кот-д'Івуар, Камерун та Єгипет досвідчені турнірні бійці, які вміють вигравати саме в таких матчах. У плей-офф КАФ немає прохідних суперників. Один тайм може змінити історію, а кожен гол стати легендарним. Найгарячіша частина турніру починається прямо зараз. А ще такий цікавий факт: в усіх групах без винятку перше місце зайняла команда, яка була у першому кошику при кваліфікації, а друге місце, відповідно, зайняли всі команди, які були в другому кошику під час кваліфікації. Пишіть, який матч вам сподобався протягом групового етапу найбільше, на який матч у плей-офф ви очікуєте. Та хто є вашим фаворитом на перемогу в Кубку Африканських націй цього сезону. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!